Blum Telegram Bot – це інноваційний інструмент для участі в Airdrop, який пропонує користувачам можливість заробляти криптовалюту, виконуючи прості завдання в Telegram. Це відео коротко розповість, як користуватися Blum Telegram Bot, щоб максимально ефективно брати участь в Airdrop і отримувати свої винагороди. Blum Telegram Bot – це автоматизований bot у Telegram, який проводить Airdrop. Завдяки простим завданням, таким як підписка на канали або запрошення друзів, користувачі можуть отримати токени, які можуть зрости в ціні. Щоб взяти участь в Airdrop, вам потрібно встановити Telegram і перейти за моїм посиланням, яке ви знайдете під відео або в моєму блозі, де ми говоримо про Airdrop. Після знаходження Blum Telegram Bot натисніть на нього і запустіть. Для цього просто натисніть кнопку Start у чаті. Bot привітає вас і запропонує виконати перші завдання для участі в Airdrop. Bot надасть вам список завдань, які потрібно виконати, щоб взяти участь у вибраному Airdrop. Зазвичай це прості дії, такі як підписка на канали або чати в Telegram, перегляд дописів у соціальних мережах, запрошення друзів до участі, введення адреси гаманця криптовалюти. Завдання можуть відрізнятися залежно від конкретного airdrop. Уважно виконуйте всі завдання, щоб не пропустити жодної деталі. Додатково ви будете отримувати щоденний бонус за відвідування бота. Бонус надається у вигляді монет і квитків на гру падіння, де можна заробити додаткові очки. Blum Telegram Bot – це зручний інструмент для участі в Airdrop, який дозволяє користувачам легко заробляти криптовалюту. Виконуючи прості завдання і дотримуючись рекомендацій, ви зможете ефективно використовувати цей bot для отримання винагород.